Я щасливий бути знову в Україні. Повернутись до Києва, і для мене глибока честь виступити сьогодні перед радою. Це я перший генеральний секретар НАТО, який це робить, і як депутат парламенту вже 25 років сам, я повністю визнаю і розумію важливість парламентів в нашому сучас, в сучасних демократіях. Як великий український поет Тарас Шевченко написав не однаково мені. Як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою, збудять о, неоднакове мені. Нато також не однаково. І ось чому ми стоїмо з вашою країною з часу відновлення вашої незалежності.